Я переїхав жити в Варшаву. І зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви, мабуть, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. Ви сколько можна, стільки негативу нігатіва тебе і так далі. Я вирішив, ладно, зроби ще одну попутку спробую вороги, в Варшаву. Значить, і от підпади під, мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава в 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. Як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день, бувало, коли я приходжу, в той же день мені її робили. Мені не треба було ждати, якихось термінів, блін, пойтмін, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є. Тобі треба здати аналізи, ти прийшов, копійки заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматолога попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують, сервіс, салфетки на столах тут стоять, понял? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям, ну, цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну, по-доброму, не наглійтеш, <кх>, якщо сюда переїдете. Але я прикли... а закликаю українців Варшаву, тут, тут нас куча. Тут просто тут польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. Вообще. Їдеш в той машині, вже не знаєш, коли з неї встанеш, 10 євро за це платиш. Всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахіреєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на отакий рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. і так далі. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш в ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блин. всюди ці індуси зі своєю їдою вонючою. те саме з Німеччини, йшдеш часами ті е, місяцями, апойдмінь, терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо профен попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типу на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися. За своїм здоров'ям, вирішити дуже багато питань і жить з відчуттям, що ти хоч чуть-чуть, дома, вдома, бо всюди тебе оточують українці і українські. І нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От Що мені подобається, нема, нема тут оцих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там, хейти в Німеччину, бо реально знаходиться в Німеччині і не хейтить Німеччину, бо це кончена блін, країна. Взагалі. Я не знаю, українці, я дуже перепрошую, ті, хто, хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Але ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоящі герої не носять плащі. Настоящі герої мають німецьку прописку чи німецький Ausweis. Вайс. що там жить. Ну У вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніками шизофреніком уїжджають просто. На німців гляньте, там стільки на антидепресантах, це депресія в Британії те саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву в, ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вроцлав, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і і використовувати цей шанс. Бо чим дольше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі, з Варшави. У мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно. Тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете, такі враження враження, наче мені гавермент туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламував. Ну тут от я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут на дуже багато діло. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока.